4 листопада близько 8 години ранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в господарчій споруді по вулиці Козацька в селі Бориси Глобинської громади Кременчуцького району. Пожежно-рятувальний підрозділ, що прибув на місце та провівши розвідку, встановив, що вогнем охоплена господарча споруда на площі 24 метри квадратних та відразу приступив до її гасіння. У зв'язку із сильним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу о 9:55 було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено дану господарчу споруду. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. До гасіння даної пожежі залучався підрозділ 6-го державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця пожежної техніки. Ймовірною причиною виникнення пожежі є коротке замикання електричної мережі. 5 листопада о 12:09 ночі на лінію 101 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася на перехресті вулиць Європейської та сержанта Мельничука в місті Кременчук. Підрозділ, що прибув на місце, провів відключення газобалонного обладнання в автомобілі ВАЗ 2109 та акумуляторної батареї в автомобілі Volkswagen Golf, чим запобіг ймовірному виникнення пожежі внаслідок зіткнення автомобілів. За минулу добу рятувальники приборкали дві пожежі на відкритих територіях Кременчуцького району та триває ліквідація пожежі залежнього торфяного масиву. Близько 5 години ранку пожежа сухої рослинності в селі Федоренки Омельницької громади. Через сильні пориви повітря пожежа поширилась на значній площі. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено суха рослинність на площі 8 гектарів. Близько 10 години ранку пожежа сухої рослинності з подальшим перекиданням на залежні торфяних масивів в селі Федоренки Омельницької громади. На даний час триває ліквідація даної пожежі. Близько 16 години вечора пожежа сухої рослинності поблизу села Степівка Омельницької громади. Внаслідок даної пожежі знищено суха рослинність на площі 1,5 гектара. Травмованих чи загиблих внаслідок пожеж не зафіксовано. Причини виникнення даних пожеж встановлюють фахівці ДСНС. Шановні громадяни, рятувальники нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими електропобутовими приладами, подовжувачами, зарядними пристроями, електричними розетками. Дотримання цих правил допоможе забезпечити безпеку вашої оселі. У разі відчуття запаху диму або спостерігається відкритий вогонь, негайно телефонуйте на лінію 101.